Hello there.
У мене кращі шанси!
Big cup of kicking your ass. Get to the
Nice.
Big mug of my foot up your ass. Big mug of my
Cock.
В мене в голові заграв оркестр п'яних обізян. Пакет. Шарудить пиздец. В башке.
Hello there.
Get to the cart. Mission accomplished. Mission accomplished. Love the smell of a kicked ass.
We have lost control point.
Welcome to the club, buddy.
Mission accomplished.
Все, я повернувся, блін, в часи гри на моєму ноутбуці, блін.
Я вітаю тебе.
У мене
Ностальгія,
О, там,
зараз відповідна
мабуть.
там бот.
графіка. Серйозно?
I love the smell of a kicked ass in the morning.
Пів кімнати в цих проводах. Що з грою? Чому в мене графіка так? Що це таке?
Я поміняю собі тобі графіку. Можеш не дякувати.
Деталізація моделів, деталізація шейдерів, ну так все нормально. Ге. Це вся гра погіршилась.
Бува.
О, це за діч відбувається? Що це? Що це за облако у мене з'явилося? Хмари. Що з грою?
Я тобі ще раз повторюю, я тобі понизив якість. Можеш не дякувати.
Я тебе приб'ю за це. Бляха, та що ж таке? Не лізь. Киш. Киш, киш, киш. Мою турель поламали.
Буває, я бачу, хто це зробив.
Сраний Руслан. А, сра... Ще хуже, коцап. О, господи. Щоб воно подохло. А щоб дохло, треба донатити. Я вам зараз збір скину. Ой, <laughs> привичка.
Хорош.
Цей чувак каже лише факти.
Що тут?